У Шептицькому, той що у Львівській області, Леніна скинули ще до того, як це стало модно, бо знали: руський мір починається з пам'ятників, а закінчується війною.
Саме тут, першого серпня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, шахтарі разом з мешканцями міста скинули перший пам'ятник Леніну ще у часи Радянського Союзу. Проте рішення відмовлятися від усього радянського настало ще в квітні, коли міська рада першого демократичного скликання провела тотальну декомунізацію в місті. А саме звільнила назви вулиць, які носили імена вождів комуністичної імперії та її посіпак.
На вимогу страйкового комітету шахтарів позачергова сесія міської ради на чолі з тодішнім мером Степаном Слукою ухвалили історичне рішення – повалити Леніна. О десятій ранку перед зібраною громадою Степан Слука заявив.
Підприємств. З цього постаменту перед Палацом культури в мікрофон було проголошені політич... місцеві політичні вимоги до міської ради народних депутатів і міського комітету партії. Одним із центральних пунктів семи вимог під номером під п'ятим пунктом стояло таке: демонтувати в місті Червонограді пам'ятник.
Проте не всі з цим погодилися. Першими до постаменту підтягнулися комуністи. Вони хотіли фізично заблокувати підхід до пам'ятника. Але свідомі українці не дали цьому статися. Зауважте, як вони стояли. Це вже був не страх, а рішучість. Щоб зняти Леніна, потрібен був кран великої потужності. І коли нарешті його знайшли і сказали кранівнику, той, не роздумуючись, відповів. Фотограф згадує, його найбільше вразило те, що коли натягли трос, пам'ятник дрібно-дрібно затремтів, наче чогось злякався. Коли між постаментом і скульптурою утворився простір, площа вибухнула криками «Ура!».
Над площею витав дух свободи та перемоги над комуністичною ідеологією. Знято. Ваші емоції.
Я хочу на лавочку.
Як? Я сказала, то тільки ми красиві в кадрі.